Сьогодні програма «Унікальна Україна» запрошує вас на південь, в Генічеський район Херсонської області. Дорога не близька, більш як шістсот кілометрів, і ми проїжджаємо через шість областей України. В районі Новоолексіївки повертаємо в бік коси Арабатська стрілка. Найдовша в Україні коса, її довжина сто п'ятнадцять кілометрів, від материкової частини відділяється протокою, названою Тонкою. Саме через неї води Сивашу сполучаються з водами Азовського моря. І риба, яка влітку нагулює жир на сиваському мілководді, восени мігрує в море. Саме на це й розраховують рибалки, котрі щільно окупували один з мостів через протоку. Та сьогодні їм відверто не щастить, додому будуть повертатись без улову. Від старого дерев'яного мосту через протоку вже й сліду немає, його зніс льодохід у сімдесятих роках минулого століття. А ураган зруйнував і залізничну гілку по Арабатці. І з того часу по вузькому залізничному мосту почав рухатись колісний транспорт. Цей міст-ветеран має дивну історію. Він був отриманий по репарації з Німеччини після Другої світової і складається з двох з'єднаних між собою одинарних мостів. Причому всі секції з'єднано гвинтами, без жодної зварки. Південніше Тонкої ще одна протока – Промоїна. Про її походження здогадуємось вже з самої назви. Далі їдемо по Арабатській стрілці. Чого колись найбільше боялись водії, так це дороги, на якій машина розсипалась, не доїжджаючи і до середини стрілки. Але віднедавна цю проблему вирішили.
Ті, хто колись їздив по Арабатській стрілці, мали один жахливий спогад – дорога. А це нова дорога по Арабатській стрілці, яка нагадує взлітну полосу. Та ні, це дійсно взлітна полоса. Під Генічеськом є військовий аеродром, який вже закритий, розбирають взлітну полосу і кладуть тут оці плити. Так що любителі швидкої їзди тепер мають можливість політати по Арабатській стрілці. Першу зупинку робимо в районі Генічеської гірки. Це найвища точка коси. Звідси добре видно і море, і Сиваш, а в роки Другої світової тут були неприступні укріплення. Про це нагадує встановлений тут пам'ятник. Такі гармати не тільки тримали під обстрілом в'їзд на косу, їх снаряди навіть долітали до Перекопського перешийку. Біля підніжжя гірки споруджено водолікарню, адже тут буквально під ногами заховано справжній скарб – воду, насичену корисними для організму сполуками йоду та брому.
Скважина пробурена была в тысяча шестьдесят седьмом, тысяча девятьсот шестьдесят седьмом году. Искали по территории Арабатской стрелки геологи месторождение газа. И вот в нескольких местах пошла термальная вода. И когда эту воду обследовали, сделали заключение, то оказалось, что это уникальная по своему составу термальная лечебная вода. Запасы этой воды неисчерпаемы, потому что вот, э, здесь у нас находится крайняя северная точка этого северо-сивашского месторождения. А южная точка находится уже в Крымских горах. Вот можете представить себе вот этот объем этого озера, насколько оно объемно и на-, насколько оно велико.
Вода із свердловини надходить в бак, де охолоджується, адже початкова її температура близько сімдесяти градусів, і позбавляється від розчиненого в ній попутнього газу. А вже потім подається в корпус водолікарні, де використовується для лікувальних процедур. Ще одне джерело термальної води в десяти кілометрах південніше. І поки воно не належить жодній установі, приймати ванни сюди приходять всі охочі, приїжджають навіть за сотні кілометрів. Сервісу тут немає ніякого, зате й ванни безкоштовні. Вода виривається із землі потужним гейзером, температура якого аж вісімдесят два градуси. Далі стікає в спеціально викопані басейни, їх тут три. В найгарячішому температура близько сорока. Тут завжди людно, що влітку, що взимку.
В дев'яностих роках двадцятого століття комусь із чиновників прийшла в голову геніальна ідея зробити тут завод по виробництву йоду, тобто знищити це лікувальне джерело. Слава Богу, переміг здоровий глузд і лікувальна вода і зараз працює на користь людям, так що маєте можливість приїхати сюди і прийняти цілющі йодні ванни на Арабатській стрілці. Та все ж слід знати, що такі процедури потрібно приймати під наглядом лікаря, щоб не нашкодити своєму організмові, а не лікуватись за принципом «точно не знаю від чого, але кажуть, що дуже помагає». Тому поруч розпочато будівництво нового реабілітаційного центру. Точніше, зараз реконструюють те, що не добудували на початку дев'яностих, але по всьому видно, розмах серйозний. Це й не дивно. Окрім термальних вод, Арабатська стрілка славиться чудовими піщаними пляжами. І з кожним роком комфортабельних баз відпочинку стає все більше і більше.
Унікальність цього краю – це енергоресурси, це термальні води, це лікувальні грязі, це прекрасне тепле море і мікроклімат. І я бачу, що так думаю, що при такому підході, державницькому підході всіх, хто зацікавлений розвитком цього краю, Арабатська стрілка стане жемчужиною України.
Разом з Віталієм Івановичем їдемо до райцентру міста Генічеськ. Історія міста розпочинається з тисяча сімсот третього року, коли для захисту переправи через Тонку протоку кримські татари спорудили фортецю Єничі. З кінця вісімнадцятого століття, після захоплення території Російською імперією, тут розбудовується місто. Спочатку як торгівельний порт, далі як рибальське місто. Промисловий вилов риби сьогодні різко скоротився. Навіть рибний базар, кажуть місцеві жителі, вже далеко не той, що колись. В центрі міста кілька цікавих об'єктів. Вежа з годинником встановлена зовсім не на будинку мерії, а на поштовому відділенні. Через дорогу відреставрована нещодавно арка Калімбета. Цій архітектурній формі вже більше ста років, а встановив її над в'їздом в двір колишній власник тутешнього ресторану на прізвище Калімбет. Найстаріша церква, а в місті їх всього дві, це храм Різдва Пресвятої Богородиці, споруджений у тисяча дев'ятсот шостому році. За правління комуністів в приміщенні церкви діяла спортшкола. Відновлено і відреставровано храм вже в роки незалежності України. Екскурсію продовжуємо в краєзнавчому музеї. Тут досить багата експозиція. Оскільки Генічеськ – портове місто, то, звичайно, найбільше експонатів пов'язані з морем та рибним промислом. Навіть тематика картин відповідна.
І найстаріший експонат музею теж підняли з дна моря. Оце ми бачимо зображення священної тварини тура, яке колись прикрашало носову частину корабля бушприт в давньоруському кораблі приблизно одинадцяте-дванадцяте століття. Коли корабель затонув, ця тварина попала у воду, і ось це дерево пролежало у воді, не віриться, вісімсот років. Колекція опудал звірів та пернатих розповідає про різноманітний тваринний світ Приазов'я. Думаю, схожі експонати можна побачити в багатьох музеях. Ця ж колекція цікава тим, що виготовлені вони руками місцевого майстра, який працює в конторі Азово-Сиваського національного парку. Для такої роботи тут обладнано спеціальну майстерню – таксидермічну, по назві цієї рідкісної професії. І складної. Спробуйте взяти в руки таку тушку,
Если мы встречали мартын хохотун. Это молодой.
а за кілька днів, щоб виглядало як живе. Це надзвичайно складна і кропітка робота.
Разрезаем шкуру, вот, выворачиваем, снимаем шкуру, остается одна тушка. Потом по этой тушке мы выматываем э, точно такую тушку, но уже с пенопласта вырезаем или с комки выматываем. <clears throat> Обрабатываем шкуру мышьяком. Сутки она пролежит. Здесь сами делаем глаза.
А шкура знімається із крилів, да, з голови.
С крыльев, с головы остается один череп. Мозги, все вынимается. На шкуре не должно быть ни грамма, иначе оно и обрабатывается все. А потом уже дело рук мастера.
Цікаво, що такій спеціальності в нас ніде не навчають. Пан Микола перейняв це ремесло від батька. Найскладніша робота, над якою доводилось працювати – опудало жирафи. Для цього його спеціально запрошували в Санкт-Петербург. Найбільшою популярністю серед покупців користуються так звані біогрупи, складені з опудал кількох тварин, як цей сокіл-балабан, що розриває куріпку. Окрім опудал пернатих, тут виготовляють прикраси з рогів копитних і навіть крісла та люстри з цього ж матеріалу. В майстерні вже зібрана дуже багата колекція, вироби чекають на своїх покупців. Найцікавіша частина подорожі – відвідини Бирючого острова в Азовському морі. Хоча за формою це півострів, а його географічна назва – коса Бирючий острів. Острівна частина, довжина якої двадцять шість кілометрів, а ширина п'ять, з'єднується з материком вузькою піщаною косою. Директор національного парку Євген Поповчук пояснив, потрапити на Бирючий можна двома шляхами – морем, це коротший шлях, і сушею – в об'їзд.
З морською прогулянкою нам не пощастило. Погода зіпсувалась, а за прогнозами насувався шторм. Тож довелось їхати в об'їзд через Запорізьку область, а це близько ста п'ятдесяти кілометрів. Проїжджаємо Кирилівку, найпопулярніші пляжі Азова. Мабуть, вони аж занадто популярні, якщо відстань між набудованими тут халабудами менша за розміри самих будиночків. Далі дорога веде косою, ширина якої місцями лише двісті метрів, і під час сильних штормів її повністю заливає водою. В'їзд на територію національного парку через подвійну огорожу з охороною. Бетонна стіна та сітка навіть заходять в море. Чи то для того, щоб рідкісні тварини не порозбігались, а може саме так від браконьєрів оберігаються, чи просто від непроханих гостей. Адже заповідник, створений ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, через тридцять років був реорганізований у заповідно-мисливське господарство. Ні, буває ж таке і заповідне, і мисливське одночасно. Можна тільки здогадуватись, які особи приїжджали сюди на полювання, якщо поглянути на ці фешенебельні будиночки, розташовані на узбережжі. На щастя, сьогодні сюди нікого не пускають, від недавнього часу полювання тут заборонене. В маленькому селищі посередині острова проживають лише кілька десятків працівників національного парку. Залишається тільки дивуватись, як вдається вести господарство і вирощувати урожай помідорів, винограду в таких умовах. Адже весь острів складається з піску, намитого морем під час штормів. Кожного разу після шторму з південного боку, тобто зі сторони моря, намивається новий вал черепашнику. А з протилежного боку води Утлюцького лиману виносять на берег свіжий врожай водорості.
Ця морська травичка, на якій я тут присів, має назву жостера. Незважаючи на таку жорстку назву, вона дуже м'ягенька, нею можна набивати меблі, колись так і робили. Був налагоджений промисловий збір цієї трави, і вона йшла не тільки на меблі, а ще й на теплоізоляцію. Тепер її чомусь не збирають.
Частина острова, котра примикає до лиману, низинна, з великою кількістю озер. Вода в них солона, бо територія часто заливається водою лиману. Навіть рослинність тут специфічна. Цю чудернацької форми рослину з жирним червоно-фіолетовим стеблом називають солеріс, через те, що росте в соленій воді. Якщо поглянути на острів згори, то червоні плями солеросу чітко вказують на місце розташування солених озер. Береги озер порослі очеретом, місця гніздування птахів. Хоча переважна більшість пернатих прилітає сюди на зимівлю з північних районів. Дерев на острові раніше не було зовсім. В середині двадцятого століття створили штучні насадження. Прижились лише срібляста тополя та дика маслина, корені яких не йдуть глибоко в землю і не досягають рівня соленої води.
Це унікальне дерево має унікальну назву. Не повірите, лох вузьколистий. Мало того, що лох, то ще й вузьколистий. Ще його називають маслиною через те, що плоди. Це такі ягідки, які можна їсти. О, дуже смачні. Не тільки журналісти полюбляють ці ягоди, їх дуже добре їсть фазан. О, тому тут так багато фазанів, у них є кормова база. Тому тут так багато таких дерев, бо фазани переносять кісточки.
Окрім селища в центрі острова, обсаджені деревцями ще й розкидані то тут, то там кордони. Здалеку вони виглядають, наче невеликі оази серед пустелі. Що таке кордон? Місце розташування будинку єгерів. Нашу групу поселили на кордоні з колоритною назвою Перебойня. Саме звідси ми вранці вирушаємо на полювання. На фото і відеополювання. Ховаємо камеру в зарослях очерету і чекаємо на схід сонця. Вже в його перших променях бачимо стада диких тварин. Незабутнє враження – схід сонця над морем і силуети оленів, ланей, куланів. Серед копитних, що живуть на острові, найбільш великим є олень. Це особлива гібридна форма благородного оленя. Його відрізняє значний розмір тіла і рогів, а також те, що він може обходитись без гілкового корму, що дуже важливо в умовах острова. Завезли оленів сюди з Асканії Нової у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і сьогодні поголів'я налічує близько шестисот особин. У вересні-жовтні в оленів період гону. Молодняк в цей час тримається окремо, а кожен самець, що реве, займає певну ділянку території, яку охороняє від інших. Охороняє не стільки ділянку, як свій гарем. В середньому п'ять самиць, іноді більше. Залежно від того, який він самець, пояснюють єгері.
Ще один вид, поширений на острові – європейська лань. Це олень середнього розміру, зазвичай з рудим, характерним плямистим забарвленням. Хоча трапляються і альбіноси. На острові налічується близько шестисот ланей. Якийсь час нам вдається знімати оленів здалеку. Потім пробуємо до них наблизитись, пройтись їхніми ж стежками. Та як ми не старались, тварини близько до себе не підпускають. Доводиться ховатись у заростях, повзти в траві, причому з підвітряної сторони. І все це для того, щоб зробити хоч одну вдалу фотографію. Набагато легше, як виявилось, проводити відеозйомку з автомобіля. Дивно, але машин звірі бояться менше. Мабуть, звикли, що тут всі пересуваються на автомобілях. Тому й не тікають. Цікава виходить розвага, справжнє сафарі. Мчиш машиною по піщаній дорозі, а поруч мирно пасуться цілі стада копитних і навіть не пробують тікати. Аналогічно, тільки через вікно машини вдається відзняти фазанів, сірого кольору самок та різнобарвних самців. До речі, про дороги. Якщо за кермом досвідчений водій, то тут можна сміливо розганятись і до сотні. За кілька хвилин вже можна опинитись на протилежному, західному боці острова. Колись тут було рибальське селище. Його знищив сильний шторм у сімдесятих, і жителі переселились на континент. Зараз тут лише лісничий кордон. А господар Василь Кучеренко – один з двох аборигенів, людей, котрі народились на Бирючому. Пан Василь демонструє нам, точніше ділиться з нами вранішнім уловом. Це піленгас, риба з родини кефалевих. А про те, що прибережні води багаті рибою, свідчить ще й велика кількість жирних годованих котів на Бирючому. Один з них навіть отримав колоритну кличку – Карась, через те, що впав і запутався в рибальських сітях.
Від кордону їдемо до маяка, розташованого над мисом, де сходяться води Азовського моря і Утлюцького лиману. Маяк тут було споруджено ще в далекому тисяча вісімсот сімдесят восьмому, а після Другої світової війни заново відбудовано. Його висота складає близько тридцяти п'яти метрів. Тому світло маяка кораблі можуть побачити здалеку, за п'ятнадцять морських миль. Відкривши люк, потрапляємо на оглядову площадку. Чудове місце, щоб оглянути острів згори. Від маяка їдемо в селище. Тут піднімаємось на вежу. Ще одне місце, звідки видно майже весь острів. Внизу під нами будиночки єгерів, лісопосадка, площадка з бронетранспортерами. Цікаво, з ким тут воювати збираються. Тварин з вежі відзняти важко, вони далеко. Зате видно заготовлений на зиму корм, стоги сіна, розкидані по всьому острову. Підгодовують тварин і восени, привозять корм на вантажівках. Наступна задача – розкидати корм по якомога більшій площі, щоб олені один одному роги не повідбивали на підкормці.
Ви любите томатний сік? Я, наприклад, теж люблю запивати ним деякі напої, але ніколи не бачив, як виглядає те, що залишиться після відтискання соку. Виявляється, що цей жмих, який залишився з помідорів, використовується для годівлі тварин. Тут ним годують оленів, ланів. Ось він виглядає як.
Цього разу на острів привезли близько трьох тонн помідорового жмиху. Повинно на день-два вистачити. Але зараз звірі корм ще не зачули, тому чекати на них тут з відеокамерою немає смислу. Краще встановити її біля водопою. Це місце, де звірі впритул підходять до людського житла.
На кордоні пробурено свердловину, і артезіанська вода використовується не тільки для побутових потреб, а й для напування тварин. Єгері вже навіть вивчили їх розклад. Близько шостої вечора вони вистроюються у своєрідну чергу. Підходять до води сім'ями. Спочатку один самець приведе свій гарем на водопій, і поки місце біля води зайняте, більше ніхто сюди не сунеться. А потім чинно підходить наступна компанія. Хоч полювання на острові заборонили порівняно недавно, та вже видно, що звірі почувають себе в безпеці. Сподіваємось, що так буде і далі.